Так, сьогодні розкажу вам, як я створюю свою кільцеву галерею звіт за місяць. Так, є в мене ось така програмка 17, 17V 28. Тут я вже створювала колажі, і я тут шукаю варіанти, які мені найбільше сподобалися. Можна створити новий. До речі, от вже є новий формат 3 на 4. Те, що оновлення в Instagram вийшло. Тут в доміку треба пошукати якісь варіанти. Шукаємо там, де немає замочка. Гортаємо, шукаємо. Ось отакий скрапбук Portrait 6 Frames. Підходить. Нажимаємо на нього. І отут просто будемо з вами замінювати ті картинки, які автоматично ось тут додані. Натискаю Use this template, і отут буду додавати фотографії. От. Перед тим, як додавати фотографії, у мене величезна <laughs> галерея, і треба зібрати всі фотографії докупи. Отак, здалеку оглянула свій травень. У мене почнеться травень з того, що ми були в музейчику. Коротше, що я роблю? Я отут зараз візьму, виділю медіа, які мені підходять. Шукаю, що тут у нас ще було. Подивимося, що там більше підходить. Скучний був травень, одні зйомки. Мені здається, цей місяць описує, що я сиджу і працюю. Так, натискаю три крапочки, додати до альбому, створюю новий цей травень. Чекайте, це вже червень був. А, ще тут вклади у мене. З мамулькою фотка, з Оленкою фотка. Точно, що з Оленкою бачилась. Це така кіця була. Так, ну і ніби все. Ще можна було таку фоточку зробити з відео. Так, хватить. А, подождіть. А пересадка горщиків це яка дата була? Так, відправляю ці елементи на iPad собі. Якщо у вас все ви з телефону будете робити, то набагато легше, бо, по суті, в одну папочку одразу все додаєте. Мені трошки довше в плані підготовки матеріалів, але швидше, коли робиться сама галерея. Добре, з цим зрозуміло. Переходимо до нашої галерейки. Недавно збережені. Вибираю все, що я тут понавідправляла. І теж додаю в папочку. Додати до альбому. Травень. Так, що я ще роблю? Тепер я переходжу до нашого альбомчика травень. У мене тут є дуже багато відео, але мені багато так відео не треба. Мені треба скрінчики поробити з цього всього. Тому я що роблю? Я роблю скрінчики. Чик, раз, є, чик. Обрізала все одразу. Є. Ну, дивіться, як прикольно. Чик, раз, два. Є. Видаляю все, що мені тут не треба. Дивіться, в середньому кільцева галерея — це 20 фотографій, але якщо ми вертикальні вставляємо, то це вийде більше. Це десь вийде 25. От у мене отут, по ідеї, тоді не має бути більше, ніж 25. 28 у мене елементів, тому що я зроблю? Я повирізаю якісь елементи, які я можу вставити на фотографію. От у мене є отаке піжманія. Я його собі закину швиденько в фоторум, і він мені повирізає теж ті об'єкти, які потрібно, щоб я їх не окремими фотографіями додавала. Тут виріжу, це воно мені теж не треба.
Так, є. Я про всяк випадок вирішила вирізати трішки більше. Якщо що, я не лівша, то просто, щоб вам отак локтем не перекрити, і ви щось побачили в фокусі, мені доводиться робити це лівою рукою. Останнє вирізання і починаємо складати це в колаж. Додаємо нові фотографії в альбом, щоб нам легше було шукати. Оце отак в мене чути дітей на п'ятому поверсі, щоб ви розуміли. І ще 4 фотографії до альбомчика. Травень. Готово. Вертаємося до нашого додатку 17 V. Тут будемо з вами додавати фотографії. Поїхали. Виходимо в колекції. Травень. У мене все починалося з музею. Ага, і скріни я не додавала. Скріни, скріни, скріни. Чик. Чик. Да, важливо все в одну папочку звести, щоб потім не колихатися. Є. Поїхали. Почнемо з оцієї фотографії. І тут, там, де посткарт, зверху додамо ще щось. Але бачите, мене перекриває дуже сильно, то я краще перенесу цю фотографію і поставлю якусь іншу. Хай будуть зйомочки. Є. Файно. Бачите, можна додати медіа зверху. І я отут додам ще одну фотографію. Додати. Я її просто собі підкоригую, додам отак зверху. Просто зверху цієї посткарти. Натикаю її і буде отак. Простіше насправді збільшити цю фотку, поставити її так. О, так буде краще. Добре, тут ми розібралися. Йдемо далі. Додаємо через плюсик. Далі фоточки. Красотульки, дивіться, які. Коротше, я отако потрохи наші ці фоточки. Бачите, якраз іде лінія і не обрізає мене сильно <laughs> посередині обличчя. Тому це добре. Так, ну і що? Ну і загально перший колаж готовий. Дивіться, тут всього 6 фотографій, я їх експортую. Натискаю прев'ю і натискаю експорт. І отак я зроблю ще декілька разів. Дивлюсь, чи воно експортувалося. Експортувалося. Файно. Що я роблю? Я йду і дублюю цей колажик. Я ще хочу додати, що це був травень. І я користуюся програмкою, яка називається Lumi. І отут у мене є різні календарики. Я зараз візьму якийсь травень. О, дивіться, травень біленький, файненький отакий. Зберегти PNG. PNG – це прозорий формат. І отут зможу собі зверху додати, щоб у мене в кільцевій галереї перший слайд, він був, трошечки його зменшу.
І, в принципі, все. Отут тепер вже можна прев'ю. Дивіться, ви можете допрацьовувати різними стікерами скільки завгодно. Мені, в принципі, просто не хочеться цього сьогодні робити, тому достатньо. Так, перша галерейка в нас готова. І перша не в плані, що їх буде декілька, перші 6 фотографій готові. Робимо ще 6. Як я казала, дублюю той проєкт, який ми зробили, і просто будемо з вами заміняти фотографії. Що я роблю далі? Все дуже просто. Додаю собі допис і вибираю по черзі кожен цей. Вибираю отак. Кільцева і поїхала. Єдине, що в мене є відосик, і мені його треба зараз магічним чином накласти. Що я роблю? Я заходжу в відеоредактор, вибираю фоточку, на якій в мене є мій боулінг. От він. Додати. І отут зверху я зараз буду накладати реальне відео. Що ми робимо? Ми тоді з вами вирізаємо цей посткарт, який у нас тут є. Фотка у нас є, ми її зверху накладемо. Як ми її вирізаємо? Додаємо фото. Фоторум її додаємо. Тут нам треба повне редагування. Так, мені треба оця штука. Все інше мені не треба. І що ми тут робимо? Ми зберігаємо на прозорому фоні цей посткарт. Фотка у нас є. І додаємо накладання. Зверху нашого відео додаємо ще накладання. Фотографію додаю. Оп, чуть-чуть збільшую. Да, от вона на місці вже стоїть. І тепер накласти фоточку з Андрюшкою. Додаю ось таке. Все, є. Експортували. Вертаємося до нашого Instagram. Ми тут вже вибрали восьмий слайд з боулінгом. Тепер вибираємо той слайд, що у нас є відео вставлене. І вже далі продовжуємо. Чик-чик. Все. Наша кільцева готова. Ми можемо тут переглянути, як вийшло врешті-решт її. Можемо додати якусь музичку і вперед опубліковуємо. Натискаємо поширити і готово.